Як ви оцінюєте первинну якість матеріалів будівництва, архітектури відвіданих вами історичних місць, чи будували минулі імперії якісно? Тоді не існувало поняття якісно. <laughs> Ну, взагалі-то перші будівельні норми, вони з'явилися десь, здається, в 19 віці. От, там 1800, там ще щось таке. От, до того, ну, от будували, так будували, от звикли так будувати, такі технології там були, да, і так далі. І в ті часи от, до нас дійшли ж такі монументальні споруди, да, там Колізей, Дорога римлян. От, ми можемо вивчати технології, тобто це доволі масивні матеріали, камінь в основному там, і так далі. Тому сказати, що там от яка якість, тоді таких понять не було. Бо воно було все таке мега, мега, все велике. А все велике, воно гарно зберігається з віками навіть. Тобто його зруйнувати важко, сунути, посунути, зруйнувати там і так далі. Ми можемо відслідковувати, як змінювалися технології, звісно. От, наприклад, багато, от ті ж Золоті ворота, у них кладка, оця рідна кладка, плінфа, да, здається, там називається. Ну, там не цегла, а керамічні такі, як пластинки. От, то от в Римі була така сама кладка. Тобто ну, це чітко от видно, що в Київській Русі, коли от використовували цю кладку, то в Римі вона така ж сама, схожа. Тобто люди якось це обмінювалися, і якісь там все ж таки технології існували. Але, наприклад, от коли ми брали екскурсію в Римі і нам от розповідали про кладку, то там звертали увагу на те, що в кладці більше розчину, ніж кераміки. В розчин був вапно або пуцолановий цемент в Римі використовувався, точніше, да? Біта кераміка, біта цегла, ну, фактично бетон. Тобто от те, що ми можемо бачити, це фактично був дрібнофракційний бетон, котрий був перекладений цими керамічними цеглинками, плінфою, не знаю, називайте як хочете. От, але товщина розчину в деяких спорудах була більша, ніж кераміка. Згодом технологія змінилася і стало більше кераміки, менше розчину. Тому що розчин, звісно, щоб зробити вапно, треба багато пережигати там, да, тобто це доволі трудно, витратно, там, напевно, я не знаю, що це було пов'язано, але технології змінювалися. Дуже я робив фото всіх об'єктів. Я коли от ми їздимо, я роблю фото обов'язково кладки.
На пам'ять. От якась споруда, і я роблю фотокладки, щоб бачити. Дуже сильно видно, наскільки впала якість цегли. Просто капець. Тобто от у мене є там фотографії, я робив, де ремонтувалася цегляна стара кладка, і от нова цегла вже труха, сипеться, просто труха, розсипається. Якщо стара цегла ще тримається, то нова вже розсипається. Тобто якість самого матеріалу, вона впала. І це природньо, тому що багато конкурентів, звісно, менше потребується, менше заробляється, менше вкладається в розвиток, починається економія. Це абсолютно нормальний процес. На одному з вебінарів я цей алгоритм розповідав. Тобто я це спостерігав багато разів. Тому от старих будівельників і архітекторів рятувала не технологія, насправді їх більше рятувала оця от розміри. Тобто великі розміри цих споруд, каменів, от саме це рятувало, так скажемо. У нас зараз на сьогоднішній день технологія. Якщо ми з вами не витримуємо технологію, у нас ай-яй-яй нема адгезії клею до газоблоку, у нас ай-яй-яй штукатурка відвалюється від газоблоку, ай-яй-яй не ту ґрунтовку використали, ай-яй-яй не далі її просохнуть, ай-яй-яй там сонечко після обіду посвітило, воно все пересохло, відвалилося. Раніше такого не було. Технології були простіше і потребували просто більших об'ємів. От, тому поняття якості сучасне, воно відрізняється від поняття якості тодішнього. Я можу лише оцінювати якість реконструкції. Тобто от, ті споруди, котрі я бачу, да, котрі от робилася реконструкція 10, 20, 30 років тому, я бачу, як вона робилася, тому що я сам вже працював в цей час в будівництві, я знаю ці матеріали, я знаю ці технології і так далі. І я просто бачу, що навіть Укрреконструкція не використовує толкових проєктувальників. Я чітко бачу, що економиться на архітекторах, на інженерах-будівельниках. Розумієте? Якщо деякі роботи видно, що люди мастерок в руках тримати вміють, то самі рішення вони дебільні. Або їх не було, або вони були дебільні. Розумієте? От, тобто це корупція, це воровство і так далі. Бо на Укрреставрацію виділяються невеликі, ну, великі доволі гроші. От я декілька років тому ми з Галиною на День Києва гуляємо по Андріївському узвозу. От, і в той час там реконструювали фасад Андріївської церкви.
Ну, це багато років тому було, коли там реконструкція була. І я от іду, гуляю, я ж дивлюся, що вони роблять. А там фасад поштукатурений вапняною штукатуркою. І от вони стоять і ремонтують цю штукатурку і накладають на вапняну <laughs> штукатурку цементну. Ну от, що на це сказати? Ну, звісно, воно повідвалювалося через рік. От. І отак от все. Я багато років працював з бюджетом, і там було таке поняття – освоїти бюджет. Ви от розумієте це? Освоїти бюджет. Тобто міністерство виділяє на організацію, наприклад, 2 мільйони гривень. І от проходить нарада, я присутствую на цій нараді. Для мене взагалі це був нонсенс, розрив мізків. Коли я сиджу на цій нараді, і от сидять керівники будівельних підрозділів цієї організації, тема наради. Так, на що ми можемо витратити ці гроші? У нас є кошториси на 500 тисяч. Нам в цьому році міністерство виділило 2 мільйони гривень. Нам треба зробити робіт ще на 1,5 мільйона гривень. Що ми можемо зробити? Да ну, а нам більше нічого не треба. Так, стоп. Що значить нічого не треба? Якщо ми не освоїмо бюджет, на наступний рік нам ці гроші не дадуть. І я от сиджу такий і все це слухаю. От що мені на це сказати? <laughs> Блін? Освоїти бюджет. І от вони сидять, <laughs> з пальця висмоктують, а давайте ми зробимо конференц-зал. Точно. Використаємо туди індійський мрамор, позолоту, поміняємо вікна і так далі. Так ні, стойте, ми ж там ремонт робили 2 роки тому. Ну і що? Ну і що? Зробимо реконструкцію. Все, погнали, <laughs> блін. Отак от. І я працював з цими державними установами 8 років. <laughs> Я досі в шоці від всього цього, розумієте? Тому, коли ви слухаєте от депутатів, коли ви слухаєте от всіх, хто там ці гроші розподіляє, от у них є таке поняття. А треба освоїти бюджет. Похеру якість, похеру, що робити, як робити, вони вам асфальт будуть класти кожен рік. Їм треба освоїти бюджет, бо якщо вони не освоюють бюджет, на наступний рік їм гроші не дадуть. Якщо вони не освоїли гроші, їх треба повернути в казну. Наприклад, вони зробили, їм дали 2 мільйони, вони зробили робіт на 1,5 мільйони, от 500 тисяч в кінці року треба повернути в казну. Розумієте? Я працював в організації, котра багато працювала по бюджету, і От фірма, вона інвестує гроші. Тобто, поки депутати прийняли бюджет, його треба приймати в кінці року, вони приймають на початку року. Поки казначейство розподілить всі ці гроші, поки гроші потраплять на рахунок, вже середина року. Розумієте? От, і за півроку ви не встигнете зробити всі роботи, тому що вам треба відремонтувати фасад, вам треба відремонтувати дах. Ви не будете це робити взимку. Це треба робити влітку. І от чому от там кажуть корупція, корупція, а з іншого боку, от фірми, котрі працюють на бюджеті, повинні мати великий капітал оборотних средств, тому що вони в першу половину року вони вкладають свої гроші на свій страх і ризик. Тобто, от ми перші півроку я виконував роботу, і фірма оплачувала цю роботу. Ні організація, ні держава, а фірма оплачувала. Платила мені заробітну плату, купувала матеріали. Так, ми робили акти виконаних робіт, це все фіксувалося, але договору на це не було. Розумієте? І потім, коли приходять гроші в середині року, да, підписується договір, ставиться дата виконання робіт, наприклад, через місяць, і все, і гроші повертаються на рахунок фірми. Звісно, з гарним прибутком, котрий ділиться між фірмою і робітниками державних установ. Відповідно. І от ця каша от досі таки працює. І так я розумію, що це таки працює і в Міністерстві оборони, і в Міністерстві там транспорту, скрізь. Скрізь це там так працює. Розумієте? Тому вони йдуть на потоки, вони йдуть на бюджет, от, тому що вони розуміють, що там можна дерибанити і класти асфальт, типу класти асфальт в одному місці по 10 разів. Так що от так. І тому яка якість? Ніякої якості там нема. Розумієте? Відвалюються штукатурки, плитки, розвалюються сходи, все. От церква, я спускаюся в підвал, стоїть металеві стійки, металеві швеллера, забетонована підлога, ну, церкви, да? В підвалі жодного продуху. Жодного. Розумієте? Там тупо стоїть повітря, а так як це стара споруда, звісно, немає ніякої гідроізоляції, волога через конструкцію потрапляє в цей простір. І я от зробив фото, відео робив, там просто весь метал в конденсаті, весь ржавий. Скільки він там ще прослужить? От скільки? Тобто, а це питання до проєктувальників. Це питання саме до якості прийнятих рішень. Там не було питання до якості зварювання, якості бетонування. Там питання саме до якості проєктування. Розумієте? Тобто люди, котрі це робили, вони або не розуміли, що треба робити вентиляцію цього підвалу, або їм було глибоко Начхати. От тому я веду свій блог і показую, що не повинно бути начхати. Тому що, якщо ви турбуєтесь, якщо ви хочете дійсно будувати якісно, ви повинні поважати свою професію. А те, що я бачив, як були реконструйовані пам'ятники архітектури, це просто неповага до нашої професії, до професії архітекторів, до професії інженерів. А от саме цю повагу повинна прививати хто? Освіта. І любов, і повагу до своєї професії. Тому, бачачи, як працюють державні установи, як працюють молоді архітектори конструкцій, освіта працює погано. Вона не прививає любов і повагу до своєї професії. О, мене понесло. Ну, гарне питання, дякую, я хоч висказався.